Вітаю! У сьогоднішньому відео поговоримо про стрижку лаванди восени, підготовку її до зими. Розкажу все і покажу, поділюся з вами власним досвідом. Слава Україні! Мене звати Оксана, і сьогодні ви на моїй лавандовій локації. Тож, ходімте, детально все покажу і розкажу. У мене на локації, ось восени я висаджувала ці кущі, вони всі гарно пострижені і сформовані. Що я вам хочу показати? Ось якщо кущик такий пишненький, гарний, щільненький, так ви ложите руку, і він не розломується, не розходяться гілочки. Такий кущик дуже гарно перенесе снігопади, нічого з ним не трапиться. Кущики, бачите, такі всі щільненькі. Такі кульки ці, і всі вони такі щільні, сніг їх не розломить. Такі кущі стригти не потрібно. Кардинально їх уже буду стригти навесні. Ну, зараз я вам знайду. А, ось, наприклад, бачите, цей теж гарний кущик. Але ж ось ці такі вистріли я зріжу. А так, в принципі, кущ гарний, щільний такий, як їжачок. Так, ось такий кущик. Він також гарний, щільний. Є гілочки, які виросли вище так інших. Ось бачите, я їх також просто підстрижу. Можна це зробити і навесні, але якщо у вас кущів небагато, то можете гарно так декорувати і хай гарненько заходять в зиму. Такі їжачки. В саду у мене є кущі, які я не постригла, і ось я вам зараз покажу, що з ними буде, якщо ми їх не пострижемо. Тому ходімте до саду. Ой, як запахла лаванда. Постригла, поворушила ці кущики, і аромат неймовірний. Так, ну ходімте в сад. Покажу, які кущі потрібно стригти обов'язково. Ось вам знайшла кущ. Він у мене росте біля вейгели. І я його просто не побачила і не постригла влітку. І ось він такий рихлий. Бачите, ложите руку, а гілочки так і хиляться, так і ломляться. Такого куща обов'язково треба гарно до зими підготувати і постригти. Це молодий кущик, я його пострижу. Коротко так зараз пострижу, покажу вам. І присиплю компостом. Молоді кущі лаванди я присипаю компостом, щоб вони гарно перезимували. Хоча, до речі, лаванда, ось уже скільки в мене з 20-го року, вона не боїться морозів, вона дійсно морозостійка. Так, ну приступимо.
Пострижу і покажу. Стрижіть, бо вона дуже любить стригтися, це дійсно так. Не будете стригти, буде розвалюватися і буде знизу голенькі ось такі стебельки. А ось так він вже маленький, компактний, гарний кущик. Гілочки ж, не забувайте, не викидаємо, можна посадити. Постригла я кущика. Ось гляньте, ложите руку, а гілочки так і пружинять. Не розломуються в різні сторони. Такого кущика сніг не поламає. І став такий ось собі гарненький, компактний кущик. Лаванда дуже полюбляє стрижку, тому стрижіть і до зими готуйте. Обов'язково. Тому що якщо не підготуєте, кущі будуть рихлі, сніг розламає і так не заквітне красиво, як би хотілося, щоб квіт кущ. Підсумуємо. Готуючи лавандочку до зими, коротко її не стрижемо. Компактно, так, щоб кущик не розвалювався від снігу, це дуже важливо. Навесні вам покажу, як я стрижу свою лаванду, щоб кущі були такі ось пишні і гарно квітли. Подивіться, шановні українці, в якій красі знаходиться моя локація. Берізки як намальовані, сосни такі гарні, неподалік у нас тут ліс. Милуюся. Щиро дякую за перегляд. До нових зустрічей! Все буде Україна!